Чому такий гігант і такий маленький? От е, чому вирішив оцей поставити гігант? Це найдорожчий реально підіймач.
Е,
От саме сірий п'ятитонник — це один з найдорожчих. Е, Чому ти вирішив так зробити?
тому що ми, у нас, типа, є багато знайомих, е, які тримають фірми по Львову, хто займається бусами.
Ага.
І е, в них дуже багато бусів цих. І типу, я просто розумів, типу, що якщо я буду піднімати, ну, типу, з, з чотирьохтонниками, типу, воно якось, знаєте, типу, простіше, десь там можна трошки дешевше взяти, то трошки дорожче.
Mm. Да, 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 реально дешевше.
А тут е, просто, ну, реально, якщо будуть приїжджати якісь е, ва- важкі автомобілі, і їх буде багато, причому я знаю, що їх буде багато.
Угу.
Е, Тому ми вирішили взяти саме такий самий великий е, гігант, так скажемо.
Да. Да, реально, ну, на, на ціну цього підіймача можна взяти два з нижньою синхронізацією. Да. Це, е, це підіймач дуже дорогий. Але, але якщо ви плануєте реально працювати з бусами і великогабаритною технікою, ну, п'ятитонніки сюди можуть заїжджати такі мани невеликі, ну, п'ятитонні, п'ятитонніки.
Ну да, да, да. Я ж, ми для цього і брали. Я просто розумію, те, що ви ж мені казали, те, що можна взяти дешевше, е, але просто може бути десь трошки незручно працювати, лапи будуть не такі довгі і так далі.
Да, да.
А мені дуже важливо то, як працюють мої працівники. Бо якщо їм некомфортно працювати, вони можуть виконувати свою роботу не так, як потрібно, і це буде відображатися як на, мо- на, на мені, так і на моїх клієнтах і так далі.
Угу.
Тому, типу, краще трошки переплатити і зробити нормально.
Ну, так. І, і плюс техніка безпеки, да, да.
І плюс техніка безпеки, так.
Це сто відсотків.